Лідер по новинкам 2023 року – це Microsoft Teams. Microsoft Teams, нагадаю, що це другий по популярності на сьогоднішній день продукт, уже давно, вже декілька років. Скажімо, першим залишається пошта Outlook, це по обсягам продажів продуктів Microsoft, по їх статистиці. І на друге місце впевнено займає Microsoft Teams, яким ми користуємося щодня в своїх робочих функціях, там проводимо наради і так далі. Там багато така можливостей надається платформа. І от на сьогоднішній день вже в підписці Microsoft Teams Premium доступні наступні новинки. Це, скажімо, фіксування там проміжків наради по якимсь певним параметрам. Тут на слайді йде скрін Microsoft 2020 року. 2020 року це почались тестові випробування цієї функції, і от на сьогоднішній день це та функція, яка вже доступна в підписці Microsoft Teams Premium. Дуже така цікавий анонс – це можливість синхронного переводу. Він також доступний вже в підписці Teams Premium. На сьогоднішній день Microsoft анонсує перевод текстовий в режимі реального часу 40 мов, ну, тобто практично всі основні світові мови охвачені. І, ну, я думаю, перевести вже текст в голос також не є дуже складною проблемою на сьогоднішній день. І найближчим часом, я думаю, що можна буде спілкуватись вже, один співрозмовник буде спілкуватись на своїй мові, інший на своїй, і вони будуть чудово розумітись. Я думаю, що це вже протягом місяців або, ну, як максимум років, це вже буде нормою життя. Також Teams додав можливість шаблонної зустрічі налаштування, тобто це шаблони для різних варіантів зустрічей по рівням безпеки, по рівням організації і так далі. Тобто адміністратор може не призначати там шаблони і параметри для кожної зустрічі, а просто ввести якийсь шаблон, і ця зустріч вже буде організована відповідно до цього шаблону. Також Microsoft анонсує, скажімо так, можливість внесення брендбуку або там логотипів компанії в спілкування в Microsoft Teams. Ну, от ми використовуємо, скажімо, свій логотип, да, у мене фон логотипу компанії, а тут вони пропонують більш широкі можливості для його використання, як ви бачите на цих прикладах, які зображені на цьому слайді.
Можливість внесення водяних знаків, якщо щось, якась інформація, ну, віжуалів це в першу чергу стосується, якась візуальна інформація, яка буде показуватись на моніторі, щоб ніхто її там не записав і якось не використовував, можна вносити водяні знаки, які будуть захищати ці віжуали. Тут ще перераховані декілька функцій. Я не буду зараз детально на кожній зупинятися, я просто привожу для того, щоб, ну, ви зрозуміли, яка кількість взагалі нових функцій додається в Teams, і це ще не всі функції, які будуть там найближчим часом внесені. Це, скажімо так, основні. Тобто наскрізне шифрування, конфіденційність, мітки конфіденційності для нарад, просунуті вебінари, організація там очікування, щоб можна було переглядати, хто в очікуванні зараз знаходиться, адміністраторам яких заходів більш зручно. Організація віртуальної зеленої кімнати, тобто коли спікери вебінарів можуть для себе окрему кімнату організувати, поспілкуватись там між собою, а потім вже якби вийти в загальний доступ, переключившись в Teams. Більше можливостей, що бачать учасники, я так думаю, що ну, більше можливостей налаштувань буде, всяких візуальних ефектів тим, як виглядає спікер на екрані під час виступу. Протокол обміну повідомленнями в реальному часі, тобто під час нарад, під час вебінарів можна буде підключати інші канали комунікації, які саме, я думаю, скоро ми побачимо, але от анонс такий є. Тобто це, ну, мультиканальні такі спілкування і мультиканальний вивід якихось візуальних аудіо, відео, там будь-що. Покращення роботи в прямому ефірі, функція, розширені віртуальні зустрічі, новий тип зустрічей – це більше для ринку B2C, скажімо, там для юристів, для, можливо, медиків, для людей, які персональні саме зустрічі проводять. От для них зараз також додаються нові функції, які дозволяють от планувати ці зустрічі, в більш зручному форматі організаторам їх. От таким чином перегляд черги запланованих зустрічей, тобто можна змінювати, можна там переносити ці зустрічі при необхідності і так далі. Тобто це все, ну, більш автоматизовано буде, скажімо так. От в такому форматі можна буде спілкуватися з своїми клієнтами безпосередньо один на один, скажімо так, тобто це буде візуально організовано більш зручним чином, і там з телефону або з ноутбука, або з комп'ютера, як уже консультанту це буде зручніше в даній ситуації, і це буде більш зручна така комунікація тет-а-тет, скажімо так, з клієнтами безпосередньо. Там, можливо, також стосується консультантів магазинів, інтернет, наприклад, ну і так далі. Досить цікава така новинка, і сфери їх примінення достатньо широкі, на мою думку. Також все це, по всім цим зустрічам можна виводити статистику будь-яку. Ну, взагалі аналітиці приділяється уваги достатньо в Microsoft, і також для тих, хто проводить таку консультаційну роботу або зустрічі, вони також зможуть аналізувати там по великій кількості параметрів свою ефективність своєї роботи. Налаштування чатів також вдосконалюється, тобто додаються нові функції, тож також не буду зараз на цьому зупинятись детально. Можу порадити, якщо комусь якась конкретна буде новинка більш детальна, ви можете завжди заходити на сайт Microsoft, там оновлення практично щодня, от, і достатньо інформативно там все розповідається, він автоматично переводить на будь-яку мову, українською, будь ласка, і можна там всі новинки буде, якщо комусь цікаво більш детально. Я зараз просто даю такий анонс, щоб було розуміння, чого очікувати найближчими місяцями від Microsoft. Так, підтримка редагування та ведення людей для повідомлень у чатах, ну, також адміністраторам там більше надають якихось можливостей.